Всім привіт! На зв'язку лісочек. Цікаво, що сталося в танках за минулий тиждень? Тоді протисни вподобайку, підпишись на канал і насолоджуйся відосом, тому що це актуальні новини wot. Сьогодні починається перша кваліфікація на кланову потасовку, де топові клани Європи будуть змагатись за призові місця та рідкісні нашивки, так звані кулачки. Бажаючих буде багато, але пройдуть самі сильні роти. Деякі проплачені, а хтось просто зібрались в соло без підготовки. Закінчився турнір по натиску а ел ес. Реджі, старі кешбеки, програли в чвертьфіналі проти вікендів з рахунком два чотири. А у фіналі зустрілись дабеліо та mafia, які згодом поїдуть в Китай на турнір. До речі, mafia виграла турнір з рахунком п'ять один, і це та mafia, проти якої ми грали командою Фелсхоп. Пам'ятаєте заміну Реджів? В команду зайшли Майндбрекер та анабанчик, але нас більше цікавить актор під ніком анабанчик. Славиться тим, що грав охороною та набивав собі так середню шкоду на танках. Також ходили слухи, що на Е У четвертому сервері грав підставні бої на шкоду в десять тисяч. Але, на жаль, у мене немає на це доказів, та сам анабанчик чомусь старі реплеї нікому не показував. А тепер до самого цікавого. Ось вам момент зі стріму, де анабанчик висловлюється про українців.
Блять, как меня заебали эти хохлы ебаные.
Наразі він проживає в Німеччині. Тепер питання, як після цього його взяли в українську команду? Багатьом не подобається цей ЧСВшний актор. А що ви скажете на рахунок нього? Так старався в бою, що аж лисина спотіла. Як грали А Б С, попали проти Сакреса. Виграли по страті та по скілу. Тепер Толіку не бачити свій клан в топ дев'ять, тому що рота грає в свої тисячу триста. А польовий за тисячу боїв не може взяти три позначки на БТБ.
А потом как базу сбить, если они тут стоят вот тут?
Ну да. Отсюда я могу в ноябре сюда проехать в тайминг.
Да, да, да.
Только одну тыку получить эти пятую.
У нас, по сути, нас тут, вот тут был танк, тут два.
Он же.
Все, тепер історії кінець. Барік покинув Реджі та перейшов в команду хітів, це по натиску. Також на клановій потасовці змінив команду, покинув мотивацію та перейшов в інвіли. Скільки років було без змін. Але можливо саме ці зміни допоможуть отримати нові результати. В моєму telegram-каналі вся актуальна інформація про танки, анонси стрімів, розіграші та спілкування з підписниками. Також на тисячу підписників зроблю великий розіграш, тому підпишись, щоб бути завжди проінформованим. Українська команда створила аккаунти на американському сервері та відіграла турнір по натиску. Зайняла перше місце та готується до чогось великого. Хочуть заявити про себе на інших серверах чи мають свій план, про який не всі догадуються? Будемо слідкувати за всім та всіма. Нові бонуси підписки wot плюс на китайському регіоні. Такий wot плюс потрібен і нам на Європі. Багато різних бонусів та дуже крутих. Будемо очікувати і в нас. Ви б хотіли заміну танку Т С п'ятдесят чотири за підписку wot плюс. Якщо так, то який танк та що робити з актуальним танком? Тому що він в своєму роді вважається дуже гарним важким танком, можна сказати навіть, що трішки імбовий. На минулих вихідних відбувся стрім з атаманом «Танкова хата». Хто не був присутній на стріму, рекомендую переглянути нарізку. Такого контенту від танкістів ви ще не бачили.
Давайте, пацани, пишіть в чаті завдання для лісочка, я знову для нього виберу завдання. Бери соус і вимазуй собі оце.
Ой, блядь, на що я нахуй підписався?
Як думаєш, що це мені не падає?
Ага.
Це оце, що ти, як дівка чи що?
Це з автобу.
Так то вот.
Скільки відсотків жінок першими писали чоловікові після побачення? Чи це, чи, чи це не тим?
Не, правильно, це ж для чоловіків.
Да, да. Як думаєш?
двадцять три.
Ти побачив.
Ну да.
Да, двадцять три. Ладно, друге.
На цьому відео підійшло до кінця. Попрошу вас підписатись на канал та протиснути вподобайку. Я стараюсь для вас випускати якомога більше якісного контенту, а від вас потрібна лише підтримка, яка мене мотивує. З вами був Лісочек, гарних каток та до зустрічі!
Me go draw fi wet inna the treasure chest. Cause we inside.